Олег Ляшко, Радикальна партія. Я в першу чергу звертаюся до українських громадян. Я знаю, як кожному з вас сьогодні важко живеться. Бо і я, і депутати від фракції Радикальної партії, ми щодня, коли не пленарний тиждень, ми проводимо зустрічі, ми їдемо по всій країні, ми слухаємо людей. Ми знаємо, що сьогодні більшість з вас рахує копійки, щоб купити собі кусок хліба без масла. Більшість із вас не має ліків, щоб заплатити за лікування. Багато хто з вас забув дорогу до лікарні, бо немає з чим іти до тієї лікарні, немає на чому їхати до тієї лікарні і немає дорозі, дороги, по якій їхати до тієї лікарні. Більшість із вас має дітей, які, на жаль, не мають роботи. Частина ваших дітей поїхала по закордонах в пошуках кращої долі, і ви бачите їх в кращому випадку раз на рік, коли вони повертаються до рідної хати. А більша частина торгує на базарах, де важкою працею заробляє нещасні три копійки, щоб прогодувати свою сім'ю. Політика уряду, і це очевидно для кожної людини, політика нинішньої влади, Президента, уряду, Національного банку, парламентської більшості, ця політика потерпіла фіаско. Адже ця політика замість обіцяних реформ, замість європейського шляху розвитку, замість радикального підвищення рівня доходів громадян, а отже і їхнього життя, ця політика призвела до протилежного – до зубожіння, до жебрацтва, до масштабних корупційних оборудок, до зловживань і, головне, до того, що в країні, як і два роки тому, до Революції Гідності, до того, коли країною керувала банда Януковича, немає головного, немає справедливості. Людина, яка вивчилась, не може досягнути нічого в цьому житті, якщо в неї немає волохатої руки, папи чи мама прокурор, суддя чи міліціонер, чи депутат. У нас у парламенті тут цілі сімейні підряди влаштовуються, простий роботяга із села, колгоспник, столяр, муляр, шахтар роботи знайти не може, і їхні діти так само не можуть знайти. Ситуація здається безвиході, але насправді вихід є. Вихід – це радикальні політичні, економічні, суспільні зміни, які пропонує команда Радикальної партії. Вихід – це план Ляшка, який ми презентували всій країні і довели до відома суспільства. Якби Радикальна партія мала більшість в парламенті, а не двадцять депутатів, Ми б не гаяли жодного дня на формування коаліції на торги, на збирання протухлих тушок для того, щоб захопити владу. Тому що немає часу на торги. Ми маємо рятувати країну, витрачаючи свій час на підвищення рівня життя людей, на створення влади, яка працюватиме на країну і захищатиме кожного українця. Тому команда радикалів сьогодні, перебуваючи у владі, ми запропонували план вирішення наших проблем. Чотири ключових позиції. Політична реформа, адже корупція йде з виборів, коли на виборчих округах купують депутати голоси, потім приходять в парламент і відбивають ці голоси, заробляючи гроші. Отже, зміна виборчої системи, внесення змін до Конституції, прибирання з Конституції дуалізму влади, коли президент, уряд і парламент борються між собою, а не борються за українського селянина, робітника, українську дитину, українського пенсіонера, українського бюджетника. Наступна ключова проблема – це радикальна корумпованість судової і прокурорської системи. Ми пропонуємо судову реформу, прокурорську реформу, які передбачають звільнення всіх суддів і прокурорів, незалежне правосуддя, некорумпована прокуратура, прозорі і чесні правоохоронні органи – це запорука в тому числі економічного розвитку країни. Адже коли тут продажний суд, сюди не прийде ні один інвестор, він не принесе грошей, це означає, що не буде робочих місць. І третє ключове – це радикальна зміна економічної політики. Сьогодні президент, уряд і парламентська більшість, вони намагаються поміняти таблички на кабінетах. Вони намагаються замість одних людей посадити на корупційні потоки інших людей. Насправді треба міняти не ліжка в борделі, а треба міняти радикальну економічну політику, треба вичищати політичний клас, який сьогодні двадцять чотири роки експлуатує, паразитує на українській душі, на українській землі, на українському серці. І тому Радикальна партія пропонує радикальні економічні зміни, спрямовані в першу чергу на відновлення національного виробництва, зміна грошової кредитної політики для того, щоб малий, середній і великий бізнес мали дешеві кредити, а не ходили як бомжі всім світом по простягнутій руці, заробляли по три копійки, взамін матір рідну продаючи, землю продаючи, душу продаючи. Ми вимагаємо припинити антинародну грабіжницьку політику, яку проводить нинішня влада. Ми пропонуємо суспільству, ми пропонуємо українцям альтернативний план дій, який виведе нашу країну на широку дорогу розвитку, який дасть можливість людям працювати, заробляти, годувати свої сім'ї, з упевненістю дивитися в завтрашній день. Слава Україні!